Початок року для пожежників Шепетівського району вкрай тривожний. Статистика перших двох місяців січня-лютого загрозлива.
На території нашого району станом на сьогодні виникло вже 83 пожежі в порівнянні з 54 пожежами за минулий рік. Тобто статистика невтішна, пожежі ростуть.
На пожежах продовжують гинути люди. На Славутчині вже загинуло двоє осіб, по області п'ятеро більше.
Збільшується кількість загиблих, трапляються резонансні випадки, по два чоловіки гинуть на пожежах в Кам'янець-Подільському, Хмельницькому районах. В загальному за останні 2 тижні на території області загинуло більше 10 осіб.
Якщо пожежі із року в рік різняться лише кількістю, то їх причини залишаються незмінними.
Причини залишаються все ті ж: коротке замикання електромережі, порушення правил експлуатації електроприладів, порушення правил користування побутовими обігрівачами, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, а також необережне поводження з вогнем, куріння в житлових будинках.
Пожежі завдають значних матеріальних збитків як потерпілим, так і державі.
Якщо взяти за минулий рік, пожежами було завдано збитків на більше, ніж 8,5 мільйонів гривень. Це входить збитки як і для людей на пожежах, так і для держави на виїзд пожежно-рятувальних автомобілів для гасіння.
Крім пожеж у житловому секторі, цей початок року відзначився підпалами сухостою.
Люди дозволяють собі спалювання сухої рослинності попри заборону цього закону. З 83 пожеж 34 пожежі виникли в природних екосистемах. На даний час нашим законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Штрафи від 3 до 6 тисяч гривень, якщо це сільськогосподарські угіддя, від 1,5 до 4,5 тисяч, якщо це ліс, або кримінальна відповідальність за завдання значних збитків від 3 до 8 років позбавлення волі, вочевидь, не зупиняють підпалювачів. Збитки, завдані екосистемі, в кожному конкретному випадку обраховує екологічна служба, а пожежники наголошують ще й на такому.
Виїзд одного пожежно-рятувального підрозділу обходиться для держави від 5 до 10 тисяч гривень для гасіння трави. А ці кошти могли б були використані для надання допомоги населенню, яке дійсно цього потребує.
Пожеж можна уникнути і як їм запобігати, інформація загальнодоступна.
Сьогодні ДСНС робить все, щоб інформація була доступна для усіх верств населення. Ми популяризуємо інформацію на наших сторінках в соцмережах, ми популяризуємо через сайти громад, доводимо інформацію, друкуємо інформацію в ЗМІ, газетах, журналах. Також по можливості намагаємось залучити місцеві радіовузли на автостанціях, залізничних дорогах.
А також проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу особисто шляхом проведення рейдів спільно з працівниками Нацполіції, з працівниками органів місцевого самоврядування. А також наймолодше покоління ми навчаємо за допомогою проведення уроків безпеки в спеціально відведених для цього класах, які створені на базі навчальних закладах. Зараз таких класів вже функціонує у нас 30 одиниць на території району, і ця робота в напрямку цьому продовжується, адже пожежна безпека починає вивчатися з найменшого віку.
Також рятувальники звертають увагу на небезпеку крихкого весняного льоду, виходити на який суворо заборонено. Бо ж зимові водойми вже забрали життя двох людей у Берездівській і у Улашанівській громадах. А загалом у Шепетівському районі в минулому році, це зима-літо, на водних об'єктах загинула 21 особа. Тільки свідоме та відповідальне ставлення кожного до правил безпеки з вогнем на воді вбереже від трагедії, наголошують рятувальники.